Вітаю! Продовжуємо працювати разом. Тема вісімнадцять. Культурне життя в другій половині шістнадцятого, першій половині сімнадцятого століття та церковне життя після Берестейської унії. Розглянемо умови розвитку культури. Своєрідність української культури шістнадцятого, першої половини сімнадцятого століття зумовлювалася тим, що український народ був позбавлений власної державності. Водночас через Польщу в Україну проникали ідеї відродження, реформації та контрреформації, набувала поширення західноєвропейська система освіти. Не маючи власної вищої школи, українці навчалися в європейських університетах, долучаючись до наукових і мистецьких традицій. Нове і старе в українській культурі мирно співіснувало. Внаслідок цього постали унікальні культурні явища. Потреба ж національного самозбереження спричинила піднесення української культури, бо за відсутності держави культура залишалася єдиною цариною, де українці могли боронити свою самобутність. Тож культурне життя в Україні шістнадцятого, першої половини сімнадцятого століття визначалось як національно-культурне відродження. Мова. Протягом шістнадцятого століття відбувалися важливі зрушення в розвитку української мови. Ще від часів Київської Русі тривала традиція застосування двох літературних мов – книжної, літературної староукраїнської, яку в другій половині шістнадцятого століття назвали простою мовою, та українського різновиду церковнослов'янської мови, мови слов'яноруської. Проста мова використовувалася широко в судових урядових документах, полемічних та ораторсько-проповідницьких творах, в поезії, літописах. І хоча церковна мова також зазнавала впливів розмовної, проте вона залишалася незрозумілою народові. Саме тому для потреб церкви почали застосовувати просту мову. Від другої половини шістнадцятого століття почали з'являтися переклади простою мовою церковних текстів. Наприклад, Пересопницьке Євангеліє тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий — тисяча п'ятсот шістдесят перший роки, Крехівський апостол шістдесятих років шістнадцятого століття, Волинське Євангеліє тисяча п'ятсот сімдесят першого року та інші. Першою ж відомою книгою Святого Письма, написаною літературною староукраїнською мовою, є Пересопницьке Євангеліє.
Освіта. Ще від часів князювання Володимира Великого за традицією школи діяли при церквах і монастирях. Дяки навчали дітей письма церковнослов'янською мовою, основам арифметики, молитвам та співу. Спочатку такі школи існували в найбільших містах, але згодом їхня кількість зростала, і у другій половині шістнадцятого століття вони вже діяли і у Львові, Стрию, Рівному, Кременці, Заблудові, Володимирі Волинському. Розгортання реформаційного руху зумовило появу протестантських шкіл. Вони, зокрема, були засновані в Гощі, Белзі, Львові, Берестечку, Хмільнику. Створювали свої школи та колегіуми і єзуїти. Розгортання мережі єзуїтських колегіумів спонукало українців до оновлення власної системи освіти. Нові риси у розвитку освіти найяскравіше втілилися у діяльності Острозького культурно-освітнього осередку. Його було створено тисяча п'ятсот сімдесят шостого року з ініціативи князя Василя Костянтина Острозького. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році в Острозі було створено школу. У школі ґрунтовно вивчалися мови – церковнослов'янська, грецька і латина. Викладалися сім вільних наук. Шкільна програма передбачала початкову освіту з елементами вищої, тому сучасники називали Острозьку школу і колегіумом, і академією. Це була перша вища слов'яно-греко-латинська школа в Україні та в східнослов'янських землях. Ректором Острозької академії був Герасим Смотрицький, знавець літератури, поет, письменник. На запрошення Василя Костянтина Острозького він прибув до Острога і очолив гурток вчених, які готували до друку Острозьку Біблію. Герасим Смотрицький був головним перекладачем і упорядником цього видання. Серед вихованців Острозької академії було багато видатних особистостей: Йов Борецький, Петро Конашевич Сагайдачний, Максим і Степан Смотрицькі та інші. Освітянські і виховні ідеї Острозької академії були підхоплені братствами. Перша братська школа з'явилася у Львові у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році, а незабаром їх почали створювати скрізь в Україні. Братські школи, як і Острозька академія, були слов'яно-греко-латинськими. В них також учні опановували сім вільних наук.
Книгодрукування. Разом із навчальними закладами створювалися і друкарні, зокрема в Острозі, Львові, Києві. Появі книгодрукування в Україні сприяла діяльність Івана Федорова. Зазнавши переслідувань у Московії, він на початку сімдесятих років шістнадцятого століття прибув до Львова. У створеній друкарні у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році Іван Федоров надрукував свою першу книгу «Апостол». Книга вийшла накладом близько тисячі примірників, із яких до наших часів збереглося дев'яносто. дванадцять із них знаходяться у бібліотеках і музеях Львова. У Львові, у друкарні Федорова, у тому ж тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році вийшов і перший український друкований підручник для навчання грамоти «Буквар». Федоров надрукував іще один буквар у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році під час перебування в Острозі, куди його запросив князь Василь Костянтин Острозький. У тисяча п'ятсот вісімдесятому році в Острозі першодрукар видав Новий Завіт, а в тисяча п'ятсот вісімдесят першому і справжній шедевр з-поміж стародруків – Острозьку Біблію, яка була першим повним друкованим виданням Біблії церковнослов'янською мовою. З-поміж перших друкованих українських книжок були граматики, підручники для вивчення мов. Так Адельфотес являв собою граматику грецької мови для слов'ян. Слава автора першої граматики церковнослов'янської мови в східнослов'янських землях належить українському вченому Лаврентію Зизанію. Свою книжку «Граматика словенська» він надрукував у Вільно у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Лаврентій Зизаній був також автором Лексиса, першого українського друкованого словника, де понад тисяча церковнослов'янських слів перекладалися староукраїнською літературною мовою. У першій половині сімнадцятого століття найбільшим центром книговидання в Україні стала друкарня Києво-Печерської лаври. Заснував її тисяча шістсот п'ятнадцятого року архімандрит лаври Єлисей Плетенецький. Для потреб новоствореної друкарні він побудував папірню в Радомишлі. Лаврська друкарня видала першу книжку у тисяча шістсот шістнадцятому році і звалася вона «Часослов». Протягом другої половини сімнадцятого століття у друкарні було надруковано близько ста двадцяти найменувань книг. Насамперед це були богословські книги.
У шістнадцятому першій половині сімнадцятого століття почала формуватися українська драматургія, про що свідчать згадки про перші вистави, датовані шістнадцятим століттям. На початку сімнадцятого століття набула поширення так звана шкільна драма. У братських школах, Острозькій та Києво-Могилянській академіях викладали не лише правила складання віршів, а й закони декламації. Учні писали вірші, промови, а потім виголошували їх. Виконавці один за одним виходили на сцену і декламували текст, об'єднаний спільною темою. Згодом твори для декламацій прибрали форму діалогів. Шкільні вистави присвячувалися найбільшим християнським святам – Різдву, Великодню, а також впливовим особам чи важливим подіям. Шкільна драма тривала досить довго, тому глядачам давали перепочинок і час для роздумів. Так виникли інтермедії – одноактні п'єси, що ставилися в антрактах між діями драматичного спектаклю. Інтермедії писали українською мовою за матеріалами народного побуту, тоді як шкільні драми писалися староукраїнською і на релігійні теми. У першій половині сімнадцятого століття розвинувся український мандрівний ляльковий театр – вертеп. Вертепне дійство розігрувалося у спеціальній на зріст людині хатці, скринці, в якій знаходилася двохярусна сцена. Верхній поверх був призначений для показу релігійних сцен, а нижній – дотепних вистав із повсякденного життя. Персонажами вертепних драм були дяк, баба, москаль, циган, шинкар, ну та інші дієві особи. Головним і найпопулярнішим героєм серед них був козак-запорожець. Лялька більша і рухливіша за інших. Запорожець в усіх сценах виходив переможцем. Містобудування. З поширенням в Україні магдебурзького права міські будівничі дедалі частіше почали використовувати елементи регулярної забудови, яка передбачала чітке, відповідно до геометричної сітки, розташування основних будівель і ансамблів, головної площі, кварталів, вулиць. Так розбудовувалися житлові квартали Львова, який був взірцем забудови багатьох інших міст. Щоправда, нова забудова зазвичай поєднувалася із традиційною.
Такі міста, як Київ, Володимир, Чернігів, Новгород-Сіверський, зберігали давнє планування, в основу якого було покладено особливості рельєфу. Містобудування в українських землях шістнадцятого століття зазнавало відчутного впливу європейського відродження. Особливо яскраво ренесансні риси втілено в західноукраїнських містах. Та це й не дивно, адже проекти забудови міст подекуди замовляли архітекторам-європейцям. Приміром, чимало пам'яток Львова створили італійці Павло Римлянин та Петро Барбон. З-поміж пам'яток тогочасного ренесансного світського та церковного будівництва вражає ансамбль львівських споруд, пов'язаних із Львівським Успенським братством: Успенська церква, каплиця трьох святителів та вежа Корнякта. У тисяча п'ятсот дев'яносто першому році Павло Римлянин уклав угоду із Львівським братством про будівництво нової Успенської церкви, бо стару було пошкоджено пожежею. Поряд з Успенською церквою та каплицею трьох святителів височіє шістдесятип'ятиметрова вежа Корнякта. Її споруджували впродовж тисяча п'ятсот сімдесят другого — сімдесят восьмого років. Спочатку вежа-дзвіниця була трьохярусною, а після пожежі тисяча шістсот сімдесят другого року у середині дев'яностих років сімнадцятого століття її відбудували, звівши і четвертий ярус. Ім'ям заможного купця грецького походження Костянтина Корнякта названо ще одну цікаву тогочасну пам'ятку Львова – житловий будинок на площі Ринок, зведений у тисяча п'ятсот вісімдесятому році архітектором Петром Барбоном. Будинок Корнякта – це єдина споруда в тогочасній забудові міста, зведена на двох будівельних ділянках, що дало змогу розпланувати внутрішній двір з відкритими аркадами-лоджіями, які оточують подвір'я з трьох сторін. Найдосконалішим зразком архітектури Львова є Чорна кам'яниця. Таку назву пам'ятка отримала в середині дев'ятнадцятого століття, коли її фасад пофарбували в чорний колір. Будинок було споруджено протягом тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого років. За свою тривалу історію кам'яниця зазнала багатьох змін, але ніщо не змогло затьмарити її ренесансного вигляду. Вікна і нині прикрашає білокам'яне різьблення з мотивами листя аканта і виноградної лози.
Окрасою Львова є також каплиці Боїмів та Кампіанів. Обидві оздоблені розкішним різьбленням, у якому поєднуються біблійні сюжети, реалістичні зображення портрети та витончені орнаменти з виноградних грон і квітів аканта. У церковному будівництві, як і раніше, використовували камінь і дерево. І хоч дерев'яне будівництво істотно переважало, проте споруд із дерева вціліло небагато. До нашого часу збереглися церква святого Архангела Михаїла у Волі Висоцькій поблизу Жовкви та церква Зішестя Святого Духа в Потеличі. Впродовж шістнадцятого століття будівництво оборонних споруд не лише не втратило свого значення, а й набуло розмаху. Українські архітектори до кінця сімнадцятого століття застосовували вироблену в попередню епоху баштову систему укріплень, коли основу фортифікації складали високі і товсті мури, на яких споруджувалися вежі. При цьому міські укріплення будувалися переважно з дерева. Дерев'яна фортеця була неодмінною ознакою міста на землях Подніпров'я та Лівобережжя, де відчувався брак інших будівельних матеріалів. У шістнадцятому столітті відбудовували та модернізували старі фортеці, проте споруджували і нові. На початку століття було відновлено Київський замок, нових обрисів набула Хотинська фортеця. Було також перебудовано і Острозький замок. До кінця шістнадцятого століття комплекс споруд замку об'єднали в єдину фортифікаційну систему, що складалася з квадратної вежі мурованої з глухими стінами найстарішої частини замку, Луцької і татарської брам міської оборонної системи, а також спорудженої наприкінці шістнадцятого століття круглої нової вежі, прикрашеної зверху ренесансною короною. Прикметною рисою тогочасного замкового будівництва було поєднання мурованих укріплень з дерев'яною забудовою. Так, князь Василь Костянтин Острозький мешкав у дерев'яному палаці, який розташовувався між вежею мурованою та Богоявленською церквою. Протягом шістнадцятого – початку сімнадцятого століття перебудовувалась і Кам'янець-Подільська фортеця. Її обклали каменем, звели нові вежі. Особливості архітектури періоду яскраво втілює Меджибіжський замок. Ця споруда так само, як і Кам'янець-Подільська фортеця, не мала правильної форми, оскільки під час будівництва архітектори прагнули врахувати особливості рельєфу. Замок спорудили на високому мисі, де зливаються річки Південний Буг і Бужок. Перша половина сімнадцятого століття – це час великих змін для українського містобудування. Оборонну архітектуру цього періоду репрезентують бастіонні укріплення. Якщо раніше вежі розташовували безпосередньо на стінах, то тепер їх виносили вперед. Невисокі, п'ятикутні вежі-бастіони, висунуті назовні за межі стін, давали змогу вести вогонь вздовж захисних мурів. Бастіонна система вплинула навіть і на будівництво палаців. Поєднання рис нової оборонної архітектури з палацовою найяскравіше спостерігається в замках Підгірців на Львівщині та Збаража на Тернопільщині. Замок у Збаражі розпочав будувати ще князь Криштоф Збаразький близько тисяча шістсот двадцятого року, а добудовував вже його брат Юрій за проектами італійських і голландських архітекторів. У шістнадцятому столітті бурхливо розвивалося мистецтво скульптури. Скульптурні зображення застосовували для оздоблення архітектурних споруд. Так, львівські споруди Чорної кам'яниці, будинку Корнякта, каплиці Трьох Святителів, Успенської церкви прикрашені скульптурними рельєфами та пишним різьбленням. Безцінні шедеври українського мистецтва – це скульптурні різьблення львівських каплиць Боїмів і Кампіанів. Скульптурний портрет. Він виконував роль надгробного пам'ятника. Надгробки замовляли, щоб уславити образ померлого, увічнити його для нащадків. Так, у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році в Успенській церкві Києво-Печерської лаври було встановлено надгробок Костянтина Івановича Острозького. Протягом шістнадцятого століття продовжує розвиватися іконопис, найпопулярніший, найпоширеніший вид живопису. Більшість українських ікон шістнадцятого століття належать до спадщини малярів Перемишля. Працював там і автор перших в історії українського мистецтва ікон з авторським підписом Олексій Горошкович. Саме його пензлю належать ікони Успіння Богородиці і Богородиця Одигітрія з пророками із церкви Архангела Михаїла в Смільнику, які датуються тисяча п'ятсот сорок сьомим роком.
Наприкінці шістнадцятого століття з'являється світський портретний живопис, зразком якого є портрет польського короля Стефана Баторія, створений для Львівської ратуші Войцехом Стефановським у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Проте з оригінальних пам'яток зберігся лише портрет сяноцького каштеляна і перемишльського старости Яна Гербурта. На шістнадцяте століття припадає і злет книжкового малярства. В оздобленні книжок побільшало ренесансних рис. Почали з'являтися також поодинокі деталі, вихоплені з реального життя. Яскравим взірцем використання майстрами орнаментальних мотивів європейського відродження є мініатюри Пересопницького Євангелія. Появу книжкової гравюри пов'язують з діяльністю Івана Федорова. Першими гравюрами його видань були зображення євангеліста Луки та авторська друкарська марка у Львівському апостолі. Створення іконостасів вимагало неабиякого таланту. До шедеврів українського мистецтва належить іконостас Успенської церкви у Львові, авторами якого були Федір Сенькович та Микола Петрахнович. Від першої половини сімнадцятого століття збереглися оригінальні зразки Київської школи релігійного малярства, наприклад, ікона Святий Миколай з Київської церкви Миколи Набережного. Активно продовжує розвиватись і портретний живопис. Рідкісною пам'яткою є портрет Криштофа Збаразького. Портретні галереї облаштовували і в замках Волині, проте вони майже не збереглися. Один з найкращих українських портретів першої половини сімнадцятого століття – це невідомий у червоній шубі. Інші ж світські жанри розвивалися мало і відомі лише в поодиноких фактах і пам'ятках. Так, свідченням розвитку історичного малярства є символічна композиція «Рокош під Сандомиром». Про батальне малярство свідчить битва під Клушино з костьолу у Жовкві. Розвиток гравюри початку сімнадцятого століття пов'язаний з виникненням осередку друкарства в Києві. Амфілогіон, що датується тисяча шістсот дев'ятнадцятим роком, став першою багатоілюстрованою українською книгою. двадцять дев'ять ілюстрацій з двадцяти шести дощок. Перші гравюри із зображенням світських сюжетів було вміщено як ілюстрації до книги «Вірші на жалісний погріб» шляхетного лицаря Петра Конашевича Сагайдачного.
Збереглися свідчення про одного з тогочасних граверів Іллю, який спершу працював у Львові, а згодом на запрошення митрополита Петра Могили переїхав до Києва. Найкращі роботи майстра Іллі – це гравюри до требника Петра Могили та його Києво-Печерського патерика, що датується тисяча шістсот шістдесят першим роком. Музика. Музичні твори тієї доби характеризуються тісним зв'язком народної музики з професійною. Нові жанри народної пісні, передусім історичні пісні та думи, відзначалися музичною своєрідністю. Особливо це стосується дум, які виконували кобзарі у супроводі кобзи, бандури або ж ліри. Піднесенню української музичної культури сприяла і музична освіта. У братських школах, колегіях, Києво-Могилянській академії викладали церковний спів по нотах та елементи теорії музики і композиції. Кобзарі, лірники, бандуристи без перешкод потрапляли в міста Криму і Туреччини. Кордони були відкриті для них. Український спів можна було почути і в Кафі, і в Стамбулі. Тож народні співці були єдиними, хто єднав бранців із батьківщиною і хто приносив вісті про невільників в Україну. У шістнадцятому, першій половині сімнадцятого століття виникли нові жанри світської музики, зокрема, побутова пісня для триголосного ансамблю або хору без супроводу, що називається кант, а також сольна пісня з супроводом. Удосконалювалася і інструментальна музика. Музиканти, як і кобзарі, об'єднувалися в цехи, що сприяло зростанню їх майстерності. Особливо шанували інструментальну музику на Запоріжжі. Тут сформувався такий її різновид, як військова музика. Військові музиканти грали під час походів та святкувань перемоги. Використовували сурми, труби, кобзи, литаври, тарабани та інші інструменти.